У вас тут є різний інструментарій в залежності від того, яку роль на проєкті ви виконуєте. Наприклад, там, давайте почнемо з ролі дата-інженера і скажемо, що ми хочемо створити якийсь lakehouse. Lakehouse – це такий концепт, про який я не згадав, але фактично це якраз оця історія, коли ми хочемо поєднати разом data lake, де ми просто зберігаємо там сиру інформацію, з структурованими data warehouse, де ми будуємо модель, визначаємо, які в нас таблиці, яка в нас структура буде. Цей lakehouse, він якраз і дозволяє нам це робити, тобто зберігати і сиру інформацію, і зберігати її в структурованій формі. Давайте створимо якийсь собі демонстраційний lakehouse. Назвемо його 2005, наприклад. Так. У нас є різні способи додати цю інформацію в наш lakehouse. В цьому lakehouse у нас є оці сирі файли і потім їхнє табличне представлення. Ми можемо просто собі взяти, там, вибрати з комп'ютера файлик і завантажити його в наш lakehouse і потім перетворити його на таблицю. Але я вам хочу показати такий новий інструмент, який називається Dataflow. І це такий інструмент, який раніше використовувався в Power BI для того, щоб обробляти інформацію. І в ньому теж доступний Copilot, і тому я одразу би хотів показати, як ми можемо з ним працювати. Тобто, от ми можемо взяти собі якийсь файлик, це є дані, які взяті з датасету з сайту Kaggle.com, які нам говорять про те, хто був пасажирами на Титаніку. У нас тут є імена цих людей. Ми бачимо, хто з них вижив, хто з них не вижив, який клас мала ця людина, який квиток, яка стать цієї людини, вік, тут якісь додаткові атрибути. І це така фактично класична задача, яку зазвичай роблять дейта-сайентисти-початківці, які хочуть за допомогою моделей машинного навчання зрозуміти і побудувати модель, яка би могла передбачити, хто з цих пасажирів виживе, а хто помре, і визначати, які ключові атрибути на це найбільше впливають.
Але от ми взяли цей файлик, завантажили, побачили собі там цю всю інформацію, яка в нас є, і ми прямо тут можемо виконувати різні фільтрації, ми можемо додати собі якісь трансформації, міняти колонки, перейменовувати їх, але це все за нас може зробити Copilot. Тобто я йому можу сказати там please rename column p-class to class, наприклад, так? І ми даємо просто Copilot текстом ось таку задачу. Можна, звісно, якби значно складніші задачі давати. І от що ми бачимо, що у нас там створився новий крок, і в цьому новому кроці виконалося перейменування цієї колонки, і ця колонка у нас тепер називається не p-class, а називається просто клас. Але так само можна там зробити і змінити тип колонки, ну там чи будь-яку провести додаткову маніпуляцію з нашими даними і просто написати це текстом, а система це зрозуміє і перетворить в правильні команди, і нам взагалі можна не знати цей інструментарій. Зараз я визначаю, де я хочу цю інформацію зберегти, тобто я її збережу в цей Lakehouse, який я щойно перед тим створював, і назву цю табличку Titanic. Ми тут бачимо додатково якісь підтвердження, які нам кажуть, чи все добре ми зробили під час цього ініціалізаційного завантаження. Я опубліковую собі такий умовно job, який повинен цю задачу зробити. Плюс ще один дуже класний функціонал, який мені подобається, це є такий Lineage Viewer, де в такому гарному форматі ми можемо побачити всі залежності, всі об'єкти, які є в нашому workload, зрозуміти, яким чином дані створюються, звідки вони беруться, там, хто їх обробляє і як вони потім потрапляють взагалі там в нашу систему. І коли ми створили такий ETL, який там ці дані вивантажує і записує в нашу систему, ми собі його можемо поставити там на виконання. Ми бачимо, що він ще не виконався у нас.
І потрібно трошки зачекати для того, щоб він відпрацював. І в нас тоді з'явиться таблиця, так? Бо ми зараз могли це зробити значно простіше. Так? Ми могли собі там завантажити просто файлик. Можете, якщо поки воно ще там створюється, то я одразу тут зайду і покажу, як би це можна було створити значно простіше, там завантажити собі просто файлик, чи вказати якийсь storage, чи цей storage може бути навіть на іншому cloud і, і потім цей файлик ми можемо теж перетворити в таблицю, і для цього нам тільки одну дію треба зробити, натиснути отут і сказати, що ми цей файлик хочемо перетворити в таблицю, з якою ми будемо потім працювати. Але вже відпрацював цей інший job, і нам цього фактично не потрібно робити. Так? Давайте подивимося, як ця табличка наша вже розпаршена зараз виглядає. Ми бачимо, що є в неї таке табличне представлення. Наша колонка, яку ми хотіли, вона є перейменована. Ми можемо зараз перейти в такий view, який зазвичай використовують data scientist, і спробувати теж використати Copilot для того, щоб проаналізувати цю інформацію. Хоча в нас все доступне в звичайному PySpark, Python, і ми можемо його використовувати і просто писати звичайний код на Python, і все буде працювати. Так? Але ми можемо взяти Copilot і попросити Copilot для нас зробити такий аналіз. І зараз мені потрібно доставити додаткову бібліотеку для того, щоб я міг використовувати Copilot. Але це зазвичай не триває довше там декількох хвилин, чи навіть декількох десятків секунд. Ось ми бачимо, воно вже собі все почало відпрацьовувати. Добігає воно з інсталяцією. І зараз ми отримаємо підтвердження, що це все відпрацювало. Але поки це відпрацьовує, ми можемо подивитися, що в нас є доступне. Бачимо, що є наш Data Lake, і з цим Data Lake може працювати наш пайтонівський ноутбук. І зараз ми йому підготуємо просто промпт і попросимо там провести аналіз і допомогти нам зрозуміти, що це в нас за дані і як з ними працювати. Давайте, може, йому скажемо, нехай спочатку собі в DataFrame завантажить нашу таблицю, яку ми з вами створили. Тут, якщо ми зараз підемо нижче, ми побачимо, як цей Copilot буде для нас генерувати код і завантажувати цю таблицю в DataFrame. От ми можемо спробувати виконати цю задачу. Так, бачимо, що ми зараз там витягуємо фактично 1000 перших рядків і хочемо побачити, що там буде відбуватися. Але це якби такий дуже простий приклад. Ми ж насправді тут хочемо значно складніші речі зробити, ніж просто перших 1000 рядків побачити. І тут зразу бачимо, що Copilot, він зрозумів, що це за набір даних, і він нам одразу навіть пропонує наступні кроки, які ми можемо виконати з цим набором даних, але можемо там сказати: а покажи нам, який розподіл цих пасажирів є по віку, і просто спілкуючись з Copilot, спробувати вирішити цю задачу. Але зараз я, можливо, перейду ще до цікавішої речі. Я піду в Power BI і покажу, як ми в один клік, взагалі, якби практично не розуміючи, з якими даними ми працюємо, ми можемо цілий звіт підготувати, і це все для нас зробить Copilot, який спробує для нас підготувати сторінку з різними графіками на основі лише доступної дата-моделі. І от ми бачимо там вже перші графіки. Ми бачимо, як ці пасажири в нашому датасеті репрезентовані, і бачимо, що там саме більше у нас в групі від 20 до 25, і таких людей на Титаніку було аж 70 людей. І давайте тоді перейдемо одразу до нашої семантичної моделі. Ми скажемо, що ми хочемо собі створити нашу модель. І перейдемо в Power BI для того, щоб на основі цієї семантичної моделі побудувати цей звіт, про який я говорив. І теж в Power BI, як і всіх фактично інших інструментах, які використовуються в Microsoft Fabric, також доступні Copilot. І ми можемо таким самим спілкуванням, як я щойно показував, вирішити там задачі, навіть не знаючи цього інструментарію, просто спілкуючись текстом з нашим інструментом. Так. І зараз я бачу ті таблички, які мені доступні. Бачу, які додаткові сутності я можу створити. Секундочку. І я можу сказати, що я хочу на основі цієї таблиці створити новий звіт. Тут я вже перейду в Power BI. І в Power BI я бачу цю таблицю, яку я створив. І я можу тепер собі відкрити знову ж таки Copilot і сказати: а приготуй мені, будь ласка, звіт на основі цієї інформації, яку я завантажив в свою модель. І воно мене там запитає, як я хочу це назвати. Я скажу, що це Titanic Analytics, якийсь звіт. Запущу це і фактично отримаю готовий звіт, який буде між собою зв'язано працювати і дозволить мені якби краще зрозуміти цю інформацію, а плюс можна більш специфічний запит дати для того, щоб побудувати одразу дашборд, який буде відповідати на питання бізнесу чи вашого замовника, як з цими даними ви і хочете працювати. Давайте вже дочекаємося, що ці дані якось візуалізуються, і тоді побачимо, що ми тут маємо. Тобто ми бачимо, якісь одразу в нас тут слайсери створилися по класу, по статі, деякі графіки додавалися. І це вже і так досить візуально красивий звіт, який можна пошарити з там замовником і розповісти про те, що ви такий аналіз даних провели. Що думаєте про такий інструментарій, який наступає фактично на наше щоденне життя як дейта-інженерів і фактично дозволить значно пришвидшити роботу для аналізу даних?